От що може бути, тільки гляньте ось. На дворі лишилося буквально дві кролиці і один кролик. До речі, ось цей кролик. Він був ще малий, але, як бачимо, вже созрів. І на днях я бачу таку картину. Ось подивіться, бігають. Одне, друге побігло. Там у норі ще троє сидить. Коротше, походу, оця фармазель привела кроленята, вигодувала, як бачимо, вже їх. І вони вже вийшли з нори. Да? Справилась? Ну, я так розумію, що вони явно не від сірого кроля, бо вони чорненькі, рабенькі. Цей ще був малий, до речі. Походу, вони ще від нашого долара. Тоді, коли ловив усіх, от її не можна було зловити. Вона залізла тоді в нору, що я тільки не робив, з неї не вилазила. Отак вона в норі народила їх. І, як бачимо, вони вже з нори вийшли. Да? Мамаша года в цьому році. Так що не знаю, її я ще зловлю, а як отих маленьких ловити, навіть не знаю.